Всім привіт, друзі! Ви на каналі Крипто Хомяк, в якому я розказую і показую, як заробити гроші в інтернеті. В сьогоднішньому відеоролику хочу вам розказати про новий телеграм бот, в якому ми можемо заробляти криптовалюту ю ес ді ти і виводити на свій гаманець. Все, що вам потрібно зробити, перейти по посиланню, вступити в даний телеграм бот і прокачувати собі персонажів. Яким чином? Дивіться відеоролик до кінця, я зараз буду все більш детально показувати. Як можете бачити, в нас є зверху монетка сто вісімдесят дев'ять монет ді ес. Це є внутрішня монета, за допомогою якої ми купляємо наші персонажі, які нам приносять ю ес ді ти. Мінімальна сума, щоб вивести ю ес ді ти, як можете бачити, п'ять ю ес ді ти. Її тут, в принципі, без вкладень реально назбирати. Знаю багато користувачів, які без вкладень тут і розвиваються, і заробляють. Але є можливість виконувати різноманітні завдання. Тут є як денні бонуси, партнерські бонуси виконувати. Все, що тут треба зробити, перейти в інший телеграм-канал, підписатися, повернутися назад, нажати клавішу «Перевірити». Думаю, з тим ні в кого ніяких проблем не мало б виникнути. Є також спонсорські, як я вже говорив, нажимаємо «Виконати», підписатися, приєднатися, вертаємось на наш бот і нажимаємо «Перевірити». Все, як можете бачити, нам нарахували один білет. Що нам з даним білетом треба робити? Вертаємось на головну сторінку і, як можемо бачити, є колесо фортуни. Доступно один білет, і тут ми можемо виграти як сто п'ятдесят ді ес даних монет внутрішніх, так і один ю ес ді ти. Давайте попробуємо крутанути, нажимаємо крутити і подивимося, що мені зараз випаде. Як можемо бачити, мені випало п'ятдесят ді ес монет. Таким чином ми тут і розвиваємося без вкладень. Плюс є різноманітні завдання стартові: зібрати майнера, прокрутити колесо фортуни, купити обичні персонажі, вступити в офіційний чат. Щоб купляти персонажів, заходимо в магазин і, як можемо бачити, тут є різноманітні персонажі. Відповідно, чим більший рівень, тим бі-, дорожче він буде коштувати. Щоб купити вже легендарні, треба від восьми тисяч ді ес монет. І він буде приносити один і вісім ю ес ді ти в день. Таким чином, він є самий прибутковий. Але так як у вас на початку буде не так багато, тому раджу вам починати з маленьких, які вже будуть приносити вам ю ес ді ти. Самий мінімальний це є п'ятсот ді ес і буде приносити нуль нуль чотири ю ес ді ти безплатно. Мої персонажі, які на даний момент я купив, це є п'ять персонажів, і як можна бачити, кожен з них щось приносить. Деякі приносять просто ді ес монетки, а деякі приносять ю ес ді ти. Так, у нас є ще тут партнерська програма, яка складає десять відсотків від заробітку в ді ес і ю ес ді ти. Ваше партнерське посилання буде знаходитися тут, моє буде знаходитись під даним відео. Таким чином, в принципі, ми тут і розвиваємося, заробляємо монети ді ес, купляємо персонажів, і дані персонажі нам приносять ю ес ді ти. Все, що хотів, розказав про даний телеграм-бот. Коротенько, якщо виникають якісь запитання, пишіть в коментарях, буду радий з вами поспілкуватися. Всім гарного дня, мирного неба і зустрінемося в мене на каналі в нових відеороликах.